Молоді холостяки і холостячки шукають своє кохання, переглядаючи відеовізитки одне одного. Потрапив у аварію, мене збили. Я б хотіла з ним поспілкувати. Чи зроблять вони правильний вибір? По лицю читаю зразу людину. Буквально дві хвилини подивиться, я вже знаю, яка це людина. Мені довго вибирати не треба. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення, і ми перевіримо, чи не було перше враження оманливе Фактически, у нього є жена він ще не розстався, і він вже іще за Все це прокоментують наші експерти-психологи: Тетяна Черкова, Анна Гагаріна та Анна Курочка. А через місяць ми знову зустрінемося з нашими учасниками і дізнаємося, чи склалися у них стосунки. Сьогодні собі пару по відеовізиткам буде шукати красуня Марина. О що про неї говорять хлопці. Я би пішов з нею на побачення. Марина класна! Це точно буде цікаво. Маринка. У мене нема слів, <світ> тут немає слів. Тому знайомтесь. Марина. Привіт! Мене звати Марина, мені 29 років. А про тата. Це для мене болюча тема, в принципі. Я не дуже хотіла би за це говорити, дуже так ну, детальніше. Але ну, я скажу те, що хотіла би його бачити, і хотіла. З ним якось налагодити якісь які стосунки. Да, З ним не просто. Я працюю зараз з дітьми. Ми ставимо такі трішечки такі драмокружок для, для дітей. Марина дівчина, яка любить свою роботу, їй важливо, щоб вона справляла гарне враження. Це були не короткотривалі стосунки. Ми сходились, розходились. Якісь такі качелі, непонятно. Ну, якоїсь такої стабільності не було між нами. Шукаю я собі хорошу людину, в моєму сенсі, цього слова. Дуже таку відчайдушну, спонтанну, дуже багато, щоб гумору було. Вона мені дуже сподобалася. Своєю відкритістю, своєю щирістю, своїм таким кокетством веде себе перед камерою природньо. Ці герої соромилися і в стресі там якось проявлялися, Це нормально. Але вона щира. Марина це якраз той випадок, коли простота гірше за крадіжку. З одного боку, вона дуже легка, відверта, щира, комунікабельна дівчина, і, звичайно, це приваблює чоловіків. Але з іншого боку, вона викликає. Відчуття того, що вона надто легковажна. І тому для чоловіка, який шукає в ній зрілість, буде дуже важко знайти в ній опору та відповідального партнера. І її оця щирість, така і грайливість, вони просто захоплюють. З нею, на неї хочеться дивитися, дивитися і дивитися. А кого ж обере Марина? Мене зовут Віктор. Мені 44 роки, я з города Херсона. Очень хочу познайомитися з дівушкою. Ну, що сказати, ні. Він для мене дуже, дуже старий. По-перше, а по-друге, по друге, ну він дуже... Знудний. Вікторові треба в першу чергу зрозуміти, що час іде вперед і є якісь новітні технології, тому треба і комунікаційно, і інформаційно зростати. Не відкрився, він навіть в камеру так не, не дуже дивився. Можливо, навіть пройти курс з психологом з майстерності презентації себе, скажімо так, не, не вимагає від життя багато, він хоче. Взяти таку просту собі жіночку, може, з дітьми жити таку просту собі, таке просте собі життя. У мене є донька, їй три роки, є дружина. Чому йду на кастинг? Тому що у нас закінчуються відносини, які мене трохи розчаровують. Ну, красивчик. Красивчий, красавий. Але ну, не знаю, занадто матеріальний. Маріна, вибери хоч когось, я тебе прошу. Хорошо! Ладно, беру його. Необхідно просто завершити стосунки, пройти комплексну психотерапію по завершенню стосунків, побути якийсь час на самоті і тільки після цього вступати в інші стосунки. Майстер спорту, призер Європи, бізнесмен втратив усе, коли потрапив у страшенну аварію. Але найгірше це те, що він втратив 18-річні стосунки. Чоловік досі намагається загоїти розбите серце, чи вдасться йому знайти свою половинку у нашому проєкті? Подивимось. Мене звати Смі. Мені 36 років. Колись я в чаті собі придумав такий нікнейм з І з того часу мене всі, всі таки називають. Зікнеємося я взяв з кінострічки не, не стримні. Ця кінострічка мені дуже сподобалась. і там головний герой його звали Слім. І я звідти взяв, нікінам собі. Ручня і цей такий дай, дай, жінкою ми прожили 17 років. У нас були гарні стосунки. Але так сталося, що я потрапив в аварію, мене збили аварія відбулася на автоперегонах у Черкасах. Автомобіль гонщика на шаленій швидкості вирізався в натовп глядачів. Постраждало троє людей, один із них у край тяжкому стані. Один чоловік підлетів повітря, кілька разів перекинувся, тепер він в реанімації. Це були про автоперегони. Я збирався прийняти участь у цих перегонах і взяв машину, приїхав, але трохи запізнився на реєстрацію. І тому я не, не участвую цих змаганнях. І вирішив, що думаю, підтримую друзів, познімаю їх на відео і став заховався за остановку. Більшість глядачів стояли ось тут, поблизу зупинки. І що, я вибрав собі як сказати, позицію. Я бачив, що, що захисту практично немає. Там тільки стрічки огородили і все. Тим часом поліція вже вирішує питання про відкриття кримінального провадження. Ніякого захисту глядачів не було. Я, <кл> я> думаю, вибрав собі позицію, де, де я буду захищений. Да, зліва було дерево, справа була зупинка. У стояв чоловік, що знімав відео на квадрокоптер. Думаю, сюди машина не повинна заїхати. Після цієї події я, я очнувся просто в лікарні. Я не розумів, що сталося, що відбулося. Останні спогади, моя година за цього до, до зіткнення. Все, все, після цього ноль повний. Я очнувся, думаю, що, що це таке. що... Що відбувається? знаєш? А вже мені потім розказали, показали відео з моєї аварії, тоді я вже зрозумів, що відбувається. Винен на цій аварії виявився мій знайомий. Суда так, якого не було, тому що знаєте, я був в такому стані, що мені не хотілося нічого, ні суддів. Два місяці тому збила машина, тому отакова блог буде лада на костелях. Люблю перемагати, але люблю, щоб і знаєте, щоб і дівчина моя теж перемагала. І наді мною. Тобто ми, як все, завжди з бушою устроїли всякі конкурси. Що ми там зробимо стільки то сіки то присідань, і вдвоєм робимо. І вона, ну я, я звичайно піддавався і краще два виграла. Мене склалось враження, що. Для нього життя це як змагання. А жінку, яку він шукає, має бути схожою на партнера по рингу, з якою вони будуть все робити разом. Якісь подорожі, можливо, спортивні заняття і таке інше. Тобто, та яка буде розділяти його інтереси. Після цього я лежав ко в місяцю комі в больниці. Жінка мене підтримувала, все було добре. Але я якось я відчував сам. В принципі, відчував, що я вже не буду як раніше. і щось, щось мені змінилось, і що в нас вже не буде стосунків. І я кажу жінці, прямо їй сказав, що ти мене кинеш. Це, це так і буде. І десь через через рік так воно і сталося. Вона мене кинула, ми розійшлися. І тепер я один і шукаю свою половинку. Дуже непроста у нього історія життя. Ну, сумно. Ти б хотіла б з ним піти на побачення? Ні, ну... Можна, в принципі, подивитися. Так, так, так. Можна, можна, так. Він цікавий, такий, ну, позитивний. позитивна людина і щира. Лім виглядає як, на жаль, як зламана лялька, тому що ця аварія, звичайно, зробила в його житті дуже серйозний поворот, і на цьому, звичайно, він зламався. У нього є дуже велика кількість комплексів, які з цим пов'язані. До того ж, коли після розлучення з дружиною вона від нього пішла і не підтримала. Тепер він дуже прискіпливо ставиться до того, щоб жінка була сам зрілою, відповідальною, щоб вона хотіла нести цю відповідальність. Слім гадає, що він зможе зробити правильний вибір, всього лише переглянувши відеовізитки дівчат. Побачимо! Як все, по лицю читаю зразу людину. Тобто мені буквально дві хвилини подивиться, я вже знаю, яка це людина. Тобто мені довго вибирати не треба. А, привіт. Мене звуть Тетяна. Мені 19 років. Я навчаюсь на політолога на третьому курсі. Національний університет імені Юрія Федьковича, тому що він дуже престижний, Я хотіла бути на чим. Я таке не відписувалася. Такі... Проживаю наразі в місті Київ. Сама я з Звівської області, ну, Тетянка, в принципі, дуже молода, мабуть за мене. Тетяні необхідно працювати зі своєю травмою, що йде з сім'ї з закомплексованістю. Треба пропрацьовувати власні комплекси, комунікаційні блоки, які присутні в її мовленні і так далі. Привіт! Мене звати Марина. Ти б хотів піти з нею на побачення? Так, звичайно. А, мене Марина до речі, звати. Дуже приємно. А, а тебе як? Слім. Слім? Так, так. А, це твій нікнейм так, якийсь так, так, такий. Так, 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 так. Був у нас чат між собою. Що... Дивився фільм не стримні. Uh -huh. Там головний герой Їх... ім'я слів. Я думаю, а чому б не пробувати це ім'я. Бачу, я зрадів. Зрадів, що зараз поговорю з нею. Він дуже такий трошку, так, якось лишнього не скаже. Тихий такий, спокійний. Та ні, нічого, не зіснявся, нормально. В яких містах була е, в Україні і де сподобалось найбільше? Це, напевно, це, це, це твоє. Так. так, я була приїздом в Львів, в Вінниця е, пару днів, Одеса. Взагалі, дуже Україна дуже багато на незвідні місця. Угу. Люблю більше такі міста, де знаєш, більше природи. де Нема такої густонаселеності нашої. З його відповідей, що він дуже, дуже до природи тягнеться. Ще куди я хочу? Я хочу в Опішні. Там дуже багато музеїв. Ну як, не дуже багато, але є ну, таких знавчимих дуже для України. Ти для ден. ДН... ходити? Люблю. І по, по театрам, і, коротше, ну, мене носить куди. куди я в театрі ne? був, мабуть, ще в шкільні, шкільні роки, наимуть, роки. Маєш дітей чи любиш дітей? Чи хочеш завести? <свідом> <свідом> Таке питання. Я не маю дітей, 에, люблю дітей. Чи хочу завести? Ну, <свідом> mm. well, це вже як боженько, як всесвіт, там захоче, там щось. це... Ну, принципі, ну то, то. Чому підо? А ти? <реш> <реш> ти маю дітей, <реш> <реш> маю собаку. О-о-о, це круто. <реш> так, так. Породиста, так? Ти <реш> будь, да. о круто. Так, я люблю ці породу за те, що вони сильні наші і дуже віддані. Чи як любиш дітей? І, чи як, чи... Да. Да? <реш> ну, коли вони нормальні. <реш> коли вони нормальні, то да, вони приносять тобі радість. А yeah. коли як прийде, то якийсь невихований балується, краще творить чоловік, то воно тільки забирає енергію, настільки забирає, yeah. бо мати, що думаєш, ну в баню. Що Але бач, може, зі своїми буде інакше. Що для тебе гроші? Такі от, ну дивись, а якщо, якщо буде, допустимо, зарплата 5 тисяч гривень в місяць? Ну да, так, <ривіт> це скрутно. Це скрутно, це правда, Що робити? це правда, це правда, так, так, <ривіт> так. так. <ривіт> це так. питаннячко таке, чи змогла ти зі мною разом їхати на лодці зимою, а потім пірнути кризану воду в гідрокостюмі, проплавати 5 годин в ньому і потім 2 години йти разом змушеним замерзними до автівки. <реш> ти здатна чи ти вот. не. Ово. Я не знаю. Я не знаю. Ну можу я, від, в принципі. Я можу. Я можу. Ну, я така відчайдушно, спонтанна людина, реально. Це саме класно. Да, я зараз подзвонили, поїхали туди. Я, я ще навіть не зібраний нічого, сів в машину, вже поїхав. А так. Що для тебе, дружба, чи маєш багато друзів? Друзів поменшого, коли познайомився з бившою, то якось... Тоді вже якось все відійшло, коли взяли стосунки, то вже стосунки вийшли на перше місце і вже друзі якось від, трохи відстроювалися. Те, що він гов... говорить про минулі стосунки, смутило. Ага. А скільки в тебе ну саме так, найдовше були стосунки найдовше? Одні. Одні? 17-17 років. 17. <ріху> трохи пожили. о. о. Так, а але його дружини не було угу. Буде дружині, дітей не було. І угу. Була собака. Зараз собака з... збивши. Осталася. Я зразу. Осталась збивши, бо вона за кордон виїхала. Я вирішив, що собаці буде безпечніше там. У мене почуття що немає, я не знаю, я їй не підходжу. У мене немає. Де вона? Я не знаю. Чи ж, оце... а я передивлялась твою візитку так. перед твоїм приходом. Так. Я оце... Знаєш, поставила таке питання, uh -huh. що робити з тим, що в мене має почуття гумору. Оу! Oh. То <laughs> <laughs> <To laughs> нічого. То <To laughs> все, все, все я розбавлю. <laughs> Чи зможеш ти прожити з коханим це життя, якщо, наприклад, щось з ним трапиться, не дай Бог, і стане інвалідом, не зможе рухатися або ще щось. Дуже, mm. дуже добре, що ти його за, ну, задаєш. Е, я. Ну, можна спробувати, в принципі. В принципі, я думаю, я би мала, е, такі ці От. Я вас переб'ю? Так. Давай. Воно холодно. І. Мене І. Труси, Давайте ми да? снімемо, як ви прощаєте. Спасіба за знайомство. Все? Все.

О, сваха, сваха, слухай, сваха намітилася, чи? Ні, ти ж знаєш, всі наші, всю дорогу до цього, знімати, до ЗАГСу, так, так. Я не брала, я не брала паспорта, якщо що. Дій, дій, дій. Ну, суйдьот. Мені сподобалося з тобою поговорити, дуже прикольно дуже весела особистість. Марина дуже крута. <рес> так я би пішла е в нас на зі слімом на слідуюче побачення. Годжується на друге побачення зі слімом, але для Сліма, для якого вона підходить за інтелектуальними та комунікабельними особливостями. Вона не зможе показати той рівень зрілості, який йому потрібний, тому їй для сліма потрібно бути підтягувати свій рівень зрілості та відповідальності а можливо навіть просто продумати, який подалі її чекає шлях, тобто вона на сім'ю спрямована чи просто. На те, щоб весело провести час. Тобто, яку б рекомендацію я могла їй надати, більше звертати увагу і подумати над тим, які я хочу стосунки, як я бачу себе в них, якими вони можуть бути, що можу дати я партнеру, яка я в цих стосунках, і який партнер мені відповідно підходить. Так, в неї дуже приємна зовнішність. Мені вона. Коли я побачив, вона здалась мені дуже красивою, але мені зовнішність не, не головна. Я хотів переконатися, чи вона так само вживу, і така сама, як і не відео. Якщо ми говоримо про сліма, то сліму треба пройти серйозний курс психотерапії для того, щоб подолати всі травми, які в нього були пов'язані з його минулим, з його дружиною, відпустити нарешті цей період життя. І, звичайно, прийти до того, що жінка, яку він шукає, маду, будуть саме зріла. Мати всі ознаки зрілості і бути готовим будувати з ним саме спільне подружнє життя, тому що внутрішнє налаштування сліма таке, що він бачить себе саме вже сім'янином, тому що він звик до цієї моделі для нього це звична роль. В мене склалось враження, що він такий чоловік, якому важливо показати, який він бути такою опорою, підтримкою, таким лицарем, який може прийти на допомогу. Я так я переконався, що вона така сама, як і на відео, що вона живе так само цікаво, весела і дуже крута. Так, я б дуже хотів побіти з нею. На наступний побачення. у наступному випуску діджей Андрій продовжить шукати своє кохання. Один раз намагався дві хвилини. Боже, коли починає камера знімати, я гублюся. І я молодий, класний парубок під домінантним. Ні, ти мене попустиш. <реш> Мені було трошки соромно казати про це е, дітям мого віку. Хто з героїв вам сподобався найбільше?